Якщо брати цю ніч, то в принципі вона відносно, якщо можна так зазначити, минула спокійно. Однак все одно ми мали шість ударів керованими авіабомбами, п'ять шахедів спостерігали у відповідно повітряному просторі над областю. Вчора натомість вночі, якщо брати, то місто Харків було атаковано шахедами. Там е, був досить серйозний пожар на промисловому фактично підприємстві. Воно цивільне, значить, воно займалося виробленням та зберіганням продуктів харчування, тобто жодного відношення до там оборонної промисловості воно не, не має. Ну і знову ж таки, як ви вже зазначили, керовані авіабомби і по Куп'янську були там, на жаль, чотири людини загинуло, зруйновано та пошкоджено більше двадцяти п'яти житлових, тобто приватних домогосподарств. Ну і так само на півночі нашої, відповідно, території, це Харківський район, Дергачівський напрямок, населений пункт Слатине, знову був приліт керованої авіабомби. Ну і по Шевченковому, це, скажімо так, Куп'янський напрямок, було завдано удару касетним боєприпасом «Смерч». Значить, ну і на меті ворога лише одне – це ураження максимальне, тобто нашого цивільного населення.
А чи, чим адміністрація може допомогти таким людям і чи збільшилася кількість охочих евакуюватися, наприклад?
Ну, ви знаєте, у нас наразі евакуюється десь щодоби приблизно до двадцяти п'яти осіб. Це і Куп'янський напрямок, і, відповідно, Борівський напрямок. Вивозимо сім'ї із дітьми. Є пріоритетні населені пункти для нас, там, де ми посилюємо, скажімо так, заходи евакуації, тому що розуміємо, що ворог посилює по тим напрямкам обстріли. Це Великобурлуцький, тобто район, це Борівський напрямок. Велику кількість людей ми вже вивезли, однак ще залишається. Якщо брати а, по Куп'янську, то у нас ще маємо вивезти тисячу шістсот людей. Якщо брати Борівський напрямок, двадцять сім населених пунктів, так само тисяча сімсот людей. Там ще маємо, скажімо так, вивезти. Однак люди, на жаль, неохоче виїжджають, хоча і підтримувати там, скажімо, соціальну сферу, надання послуг, надання комунальних послуг важко, по деяким населеним, тобто пунктам фактично неможливо. Навіть в самому місті Куп'янську шість вулиць наразі знаходиться без електропостачання, хоча це і правий берег, однак відновлювати його не можемо, тому що ворог еф пі ві-дронами прицільно б'є по нашим комунальним а, службам. Якщо брати лівий берег, то там, в принципі, вже не можемо е, відремонтувати, відновити будь-яку, е, скажімо, соцсферу, там надання послуг, ані електропостачання, ані водопостачання. Там ще залишається на лівому березі, якщо брати сам місто Куп'янськ, приблизно сто п'ятдесят осіб. Ну і єдиний вихід – це, звичайно, евакуація на більш безпечні території наші.
Чи, чи відомо, чи, можливо, є версії, чому люди не погоджуються виїжджати? Це через якісь власні переконання, чи, можливо, не можуть залишити свої там домівки, чи різні взагалі е, причини?
Ви знаєте, кожна сім'я – це окрема історія вже. Ми їх знаємо фактично вже індивідуально, тому що постійно із, із Національною поліцією, Службою безпеки працюємо із ними, з органами е, місцевої влади. Дехто не хоче залишати свої домівки, е, дехто не хоче виїжджати із своєї землі. Ну, скажімо так, абсолютно різні, тобто підстави, причини, однак все одно пояснюємо, що збереження життя їх, їх близьких має бути все ж таки на першому місці, тим більше, що у нас є можливість і забезпечити житлом тимчасово для тимчасового проживання, ну і всім необхідним в тому числі.
Стосовно критичної інфраструктури і надання послуг, от хочу взагалі запитати, взагалі по області, крім тих районів, звісно, про які ви вже сказали, які безпосередньо близькі до фронту, чи працює інфраструктура, чи в нормальному вона стані, чи вдається відновлювати, підтримувати роботу в умовах постійних обстрілів, і чи мають громади області електрику і можливість задовольнити базові потреби?
Ну, давайте тут будемо комунікувати досить обережно. Скажімо так, що минулого року було вжито вчасно всіх необхідних заходів, в тому числі за підтримки президента, уряду було профінансовано ряд критично важливих напрямків для того, щоб посилити, скажімо так, енергонезалежність, і в тому числі ось таку міцність і е, запас потужностей на цей опалювальний сезон. Це нам дозволило, в принципі, стало пройти його. Звичайно, були виклики, наприклад, двадцять п'ятого грудня минулого року е, більше одинадцяти ракет ворог завдав по саме нашій системі опалення, енергозабезпечення, однак все вчасно було відновлено, ситуація стабілізована, люди фактично залишились із опаленням, електропостачанням. Ну і ще кілька разів ворог намагався вдарити цілеспрямовано по нашим великим критичним об'єктам, які надають саме ці послуги. Однак ситуацію було втримано. Наразі вже констатуємо, що опалювальний сезон по області місту Харкову добігає завершення. Значить, і одразу ми починаємо готуватися до нового опалювального сезону. В пріоритеті, звичайно, це децентралізація системи опалення, це модульні котельні, це когенераційні установки. І знаю, що всі наші громади працюють в цих напрямках, розробляють проекти, проводять комунікацію з міжнародними партнерами, щоб посилюватись в цих напрямках.
Пане Олеже, хочу ще запитати про таке, якщо дозволите. От минулого тижня ви повідомили в своєму телеграм-каналі про зустріч з італійською делегацією. Ви перерахували, яку допомогу надала області Італія. Розкажіть, будь ласка, про співпрацю коротко. Які проєкти, можливо, вже реалізовано, які ще в планах?
Ну, якщо досить стисло, то, по-перше, Італія залишається надійним партнером нашої, відповідно, держави, і по завданню президента, керівника Офісу президента, ми продовжуємо встановлювати ось такі горизонтальні відносини між нашими територіями, між нашими там областями. Наприклад, у нас було підписано меморандум між Харківською обласною державною адміністрацією і, скажімо так, регіоном П'ємонт із столицею, відповідно, Торін, то це, це досить важлива угода. Ми, на, ми над нею працювали майже два роки. Значить, і це дозволить нам встановлювати більш тісні, скажімо так, контакти і для оздоровлення наших дітей, яких ми відправляли вже цього року в Італію, значить, і для реабілітації в тому числі, і відновлення закладів соцсфери, це і посилення нашої спроможності у у медичній галузі. Тобто абсолютно різні напрямки, і це лише приклад ось такої роботи, яка, відповідно, буде продовжуватися з усіма абсолютно нашими громадами.